Приготовила себя. И дано было ей облечься в виссон чистый и светлый. Виссон же есть праведность святых. И сказал мне ангел: напиши, блаженны званные на брачную вечеру Агнца. И сказал мне: эти суть истинные слова Божии. Шановні брати і сестри, християни, всі, хто є на березі річки Стиру. Тільки от я не знаю, Стир то є Волинська річка чи Ровенська? Ну добре, приймемо так, як вона є, раз на Ровенщині, буде вона Ровенською. Хоча в нас у Луцьку вона Волинська. Багато людей сьогодні прийшло подивитися, що тут буде. Частина людей знає, що тут буде. Просто задовольнити, деякі люди прийшли цікавість і бачать людей, які зодіти в окрему одежу, як ми всі. Білу одіж. Може, хтось думає, що це данина традиції чи ритуал, який буде виконуватись так потрібно. Але це є глибокий символ, ви знаєте? Я прочитав три місця Слова Божого і всіх їх трьох. Браті, я можу. І всіх їх трьох оцих місцях говориться за одежу. Давайте ми підемо в Біблію, в сиву давнину, коли наш прабатько Адам із нашою прамамою Євою переступили Божий закон. Заповідь, яку дав Бог. І написано, що після цієї дії щось з ними сталося особливе. А що? Вони почали ховатися між кущами і шити собі одежу. І Бог подивився на цю традиції чи моді. Бог, який бачив зусилля Адама і Єви покрити наготу тілесну, написано, зробив їм одежі шкіряні. Уже на перших одежах, які носили люди, Адам і Єва, хоч невидимо, але був знак крові. Тому що мусила померти оте невинне животне, щоб зробити одежу. Давайте ми глянемо сьогодні на себе, шановні християни.
Оно не случайно. Небо, глубокая тайна, но Библия свет перед нами, нам открывает ее. За облаками, За облаками.
Кто куда намечай. Так, ну да, вот так трех ставим. Трех до четверки, трех.
Святий і праведний наш Господь, ми в цей час зібрались на це місце, Господи, і предстаючи перед лицем Твоїм, ми просимо Твого благословіння. Господи, Ти бачиш всі душі, які сьогодні збираються вступити в ці води нашої річки Стир. Господи, хай ці води, Господи, їм будуть ознакою того, що старе життя закінчилося, а нове життя, Господи, слідування за Тобою продовжується по віки вічні. Господи, благослови їх, всі душі, які будуть вступати в завіт з Тобою, всі, хто є присутні на цьому місці, Господи, нехай Дух Святий наповняє кожне серце, запрославляється за все ім'я вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа.
Є світ.
Давай.
Одна одну
Хто таке ще не нема? Ні, оце точно. Хай, хай би дальше зайшли, то ж мілко.
Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорогий брат, ти віриш в Ісуса Христа як свого лічного Спасителя?
Вірую.
Обіцяй йому служити в добрій совісті.
Дорогий брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорогий брат, віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій, чистій совісті?
Обіцяю.
Дорогий брат, віриш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити все своє життя?
Обіцяю. Дорогий брат, чи віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Тепер ви потісняйтеся, ви теж. Бо вони мокрі, вас зараз захлюпають. Так само. Як хочеш, а давай ні.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорога сестра, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорога сестра, віруєш в Господа Ісуса Христа, в Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій, чистій совісті?
Обіцяю.
Сестра, обіцяєш Господу служити в добрій совісті? Віриш в нього як свого особистого Спасителя?
Дорога сестра, чи віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую, Господи.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
І за руки так бояться, глянь.
Добрій чистій совісті.
Дорога сестра, віриш в Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити все своє життя в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорога сестра, ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорогий брат, віриш в Господа Ісуса Христа, в Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій, чистій совісті?
Обіцяю.
Брат, віриш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Обіцяєш йому служити все своє життя?
Дорогий брат, чи віриш ти в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ну а коли? Завтра?
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити добрій совісті?
Обіцяю.
Дорога сестра, ти віриш в Ісуса Христа як свого лічного Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій, чистій совісті?
Обіцяю.
Сестра, віриш в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити все своє життя?
Обіцяю.
Дорога сестра, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри, вашої обіцянки, хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Направо.
Направо. Напроти води.
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, віриш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій, чистій совісті?
Обіцяю.
Сестра Лариса, віриш в Господа Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя? Обіцяєш йому служити в добрій совісті все своє життя?
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Обіцяєш йому служити в добрій совісті? На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
В добрій чистій совісті.
Сестра Люда, віриш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
Дорога сестра, чи віриш ти в Ісуса Христа, свого особистого Спасителя?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорогий брат, ти віриш в Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя? Вірую. Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорогий брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірую. Чи обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорогий брат, віриш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій чистій совісті?
Брат Вася, віриш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Обіцяєш йому служити все своє життя в добрій совісті?
Дорогий брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій совісті? На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорогий брат, ти віриш в Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя? Вірую. Обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, віриш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій чистій совісті?
Обіцяю.
Дорога сестра, віриш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Обіцяєш йому служити все своє життя?
Дорога сестра, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Обіцяєш служити Йому в добрій совісті все своє життя? На підставі вашої віри, вашої обіцянки хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра, ти віриш в Ісуса Христа як свого лічного Спасителя? Обіцяєш йому служити в добрій совісті все своє життя?
Дорога сестра, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Дорога сестра, віриш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого? Обіцяєш йому служити в добрій чистій совісті?
Дорога сестра, віриш в Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя? Обіцяєш служити йому до кінця своїх, своїх днів життя?
Дорога сестра, чи віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Обіцяєш йому служити все своє життя? На підставі вашої віри і вашої обіцянки ми хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сюди, більше направо трошки виходь. Вверх по теченню піднімайся. Вверх, ще вверх. Святий і праведний наш Господь, ми Тебе щиро дякуємо за цю можливість, яку ми мали на цьому місці, звершити цей святий акт водного хрещення, яке Ти заповідував, Господи, всім людям, що пішли по цілому світу, проповідуючи Євангеліє, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Господи, ми звершили по Слову Твоєму. Хай ось ці душі, які сьогодні вступили в завіт з Тобою, Боже, і ця їхня обіцянка буде назавжди перед лицем Твоїм, Господи. Подавай їм силу Твою, поміч Твою, благословіння Твоє, Господи. Тримай і бережи від зла їх, Господи, в цьому світі. Благослови Ти всіх тих, хто прийшов на це місце, Господи. Нехай ось це служіння і Слово Твоє, Боже, торкнеться ще серця багатьох сердець на цьому місці. Да прославиться за все ім'я вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ко всем присутствующим на этом месте просят обратить внимание. двадцатого июля в селе Костюхновка крещение. Просят вас всех усердно принять участие.
В мире весь, а то повсюду.
Ко всем присутствующим на этом месте просят обратить внимание. двадцатого июля в селе Костюхновка крещение. Просят вас всех усердно принять участие.
Ну, давайте ну так, того, щоб вас всіх було видно і по одній стояли. Бо вже по двох не вийде.
Мама, не можна до мами. Я вам дам пакет. Що ви там осталися?
Та, звісно, ні, де ви там є. Оберемо в церкві. Причому тут я?
Щоб не закривали одна руку.
Ви всі будете залишатись на місцях. Зараз служителя, які давали водне хрещення, прийдуть по черзі з вами всіма привітаються, а молодь вам тоді вручить цвітки, поздоровлення і після.
Прийміть, будь ласка, подарунки від нашої молоді. Хай вас Бог благословить.
Сюда один букет. О! Толік! Толік, букет.
Слава Богу. Слава Богу. Ну що там? Пан? Ну, де батька, ну глянь. Брати хозяйственники, значить розібрати палатки і помогти з апаратурою. Будь ласка, залишіться.
Брати, Я попрошу всіх уваги. Ми зараз, я думаю, хтось захоче сфотографувати, але перше всього не у всьому поступати благорозумно. Хай не однієї душі не зведе ворог із стежки твоєї, тримай свої могутні руки. Руці. Ти сказав, що твою руку ніхто не похитить. Хай за все прославиться ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.
Все можна всім направлятися в молитовний будинок, там у нас буде звершувати заповідь Господня про можливість.